Роман Гах, полковник Державної прикордонної служби України, народився у селі Баворів, захищав українські кордони на Луганщині з 2014 року. 6 березня 2022 року підрозділ прикордонників на чолі з Романом Гахом першим став до бою, аби заблокувати просування військ противника на залізничній колії. 6 годин бійці вміло утримували вогневий рубіж. Проте мінометний обстріл обірвав життя прикордонника. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Віктор Гурняк, український фотокореспондент, боєць 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». Народився в селі Городниця. Віктор Гурняк був волонтером, збирав кошти, допомагав із транспортуванням, самостійно доправляв вантажі, забезпечуючи необхідним спорядженням бійців «Айдару» та інших батальйонів у зоні АТО. У вересні пішов служити добровольцем до батальйону «Айдар». Загинув 19 жовтня 2014 року від мінометного снаряда, коли під обстрілом вивозив поранених у районі 32-го блокпосту поблизу села Сміле на Луганщині. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка. Олександр Капінос, український фермер, громадський активіст, учасник Революції Гідності, захисник Євромайдану. Служив у 35-й штурмовій сотні «Волинська Січ». За незламний дух мав псевдонім «Кремінь». 19 лютого 2014 року зазнав смертельного поранення, обороняючи будинок профспілок у Києві. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка. Кульчицький Сергій, начальник управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління Національної гвардії України. Народився у місті Веймар, Німеччина. Батько Петро Іванович, виходець з Чортківщини. У 1992 році переїхав у Тернопіль, де розпочав службу в Національній гвардії України. Загинув під час антитерористичної операції у місті Слов'янськ Донецької області 29 травня 2014 року. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка, лицар ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, нагороджений орденом За мужність третього ступеня. Сергій Король, командир роти 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Після початку повномасштабного вторгнення воював на Полтавщині, звільняв Сумщину, служив на таких стратегічних напрямках, як Ізюм і Слов'янськ. Останньою стала Харківщина. Там 24 лютого 2023 року обірвалося життя командира Махна. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка.
Назар Войтович, студент Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу, учасник Революції Гідності, захисник Євромайдану. Народився у селі Травневе. Зі слів одногрупників, 19 лютого Назар був на парах, а ввечері мав віднести до автобуса, який їхав на Київ, речі для столичного Майдану. В останню хвилину чомусь вирішив, що й сам поїде. Наступного дня вранці на телефонний дзвінок матері відповіла волонтерка, яка повідомила: Назара вбито з вогнепальної зброї. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка. Олександр Корпан, військовий льотчик, командир бригади тактичної авіації Повітряних сил ЗСУ, найкращий пілот ударної авіації за підсумками 2021 року. Народився в Севастополі. З початком повномасштабного російського вторгнення знищив 100 одиниць ворожої техніки. Загинув 2 березня 2022 року під час виконання бойового польоту. Ціною власного життя врятував багато людей, відвівши свій літак, який вже загорівся в повітряному просторі, від житлових будинків над містом Старокостянтинів. Похований в місті Підгайці Тернопільської області. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка. Тарас Слободян, учасник Революції Гідності, захисник Євромайдану. Народився в Тернополі. Від початку Майдану відвідував акції на Майдані Незалежності. Батьки розповідають, що ще в грудні контактували з ним, але відтоді він не виходив на зв'язок. Знайшли юнака аж на Сумщині в лісі зі слідами катувань. Точна дата смерті невідома. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка. Володимир Гарматій, молодший лейтенант, командир мінометного взводу 51-ї окремої механізованої бригади. Народився в селі Чернелів-Руський, брав активну участь у Революції Гідності. Згодом у 2014-му вступив до лав ЗСУ. Володимир Гарматій відмовився здаватися у полон. Спробував прорватися до позицій Збройних сил України і під час бою загинув. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка. Устим Голоднюк, студент, учасник Революції Гідності, захисник Євромайдану. Народився в місті Збараж, був захисником Майдану з листопада 2013 року. Під час допомоги іншим пікетувальникам біля станції метро Хрещатик отримав вогнепальне поранення і загинув на місці 20 лютого 2014 року. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка.
Віталій Дерех, командир протитанкового відділення 3-го батальйону 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна ЗСУ. Був на Майдані, воював у складі батальйону «Айдар» у 2014-2015 роках. Не залишився осторонь і після початку повномасштабного вторгнення. Брав участь у боях під Києвом, згодом на Донеччині та Луганщині. 34-річний Віталій Дерех загинув 28 травня 2022 року біля міста Попасна Луганської області внаслідок авіаційного удару. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Ігор Костенко, студент, учасник Революції Гідності, захисник Євромайдану. Народився у селі Зубрець. Востаннє поїхав на київський Євромайдан увечері 18 лютого і відразу став будувати барикади. Загинув від вогнепального поранення на вулиці Інститутській 20 лютого 2014 року. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Іван Волочій, майор Державної прикордонної служби України. Народився у селі Бересток Тернопільської області. З 2018 року виконував бойові завдання на території ООС. Повномасштабне вторгнення зустрів біля Мар'їнки на Донеччині. 7 березня 2022 року мобільна група прикордонників на чолі з капітаном Іваном Волочієм стримувала рашистів під час їхньої спроби перенаправитися через канал Дніпро-Донбас. Захисники змогли унеможливити просування ворогів. Проте під час бою Іван Волочій загинув. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Віталій Скакун, сапер 137-го окремого батальйону морської піхоти. Народився у місті Бережани. Військовий перебував у складі сил, які одними з перших давали відсіч ворогу на Кримському перешийку. 24 лютого ціною власного життя підірвав Генічеський міст на Херсонщині. Це допомогло зупинити просування ворожої колони. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Максим Ридзанич, спецпризначенець, десантник, старшина Збройних сил України. Народився в селі Коцюбинське на Київщині. Дитячі роки провів у бабусі та дідуся у Бережанах. 20 березня 2015 року під час виконання бойового завдання на Донеччині, рятуючи пораненого побратима, отримав смертельне поранення. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» та лицар ордену «За мужність» третього ступеня. Юрій Горайський, Стрілець-регулювальник комендантського відділення комендантського взводу комендантської роти, матрос 73-го морського центру спеціальних операцій міста Очаків. З травня по вересень 2015 року служив у секторі М під Маріуполем. У січні 2016-го підписав контракт на військову службу. 4 березня цього ж року під час розвідки на Маріупольському напрямку передовий дозор морських котиків, у якому був Юрій Горайський, вийшов на висоту в районі міста Докучаєвська, де наштовхнувся на диверсійно-розвідувальну групу противника. В результаті ближнього бою Горайський разом з побратимом з Одещини отримали смертельні поранення. Посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Ігор Дикун, капітан Збройних сил України. Народився у місті Борщів. Очолює розвідувальний батальйон 5-ї окремої штурмової бригади. З 2014 року перебуває в гарячих точках російсько-української війни. Під час бою в районі міста Ірпінь зазнав вогнепального поранення. Попри це, продовжував бій. Особисто знищив 10 піхотинців, одну бойову машину десанту та одну бойову машину піхоти противника. Носить звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» та лицар ордена «За мужність» третього ступеня. 23 травня. День Героїв.